Друзі, ви на каналі Meri_candy_Play. В нас в Avatar World вийшло нове обновлення. І воно в нас з цим кей-поп магазинчиком. Я тут така з нашого хіп-хоп батлу прийшла. У мене такий мейкап. До речі, давайте подивимося, що у нас з'явилося у нашому платному аватар пасі та гіфті. Давайте почнемо з аватар паса. Так, у нас з'явились ось такі миленькі котики. Ось такий кімнатка за 354, але це не кімнатка, це у нас буде меблі, напевно, до нашого ось цього квартирка такої, так. Це для неї тут меблі нового місця не вийде, як я зрозуміла. Просто я хотіла, просто якби тут було б нове місце, я б собі таке хотіла. Але тут є така хіп-хоп студія, де займатися, де можна танцювати, тренуватися. Та котики. Ну, прикольненько, але мені в гіфті більш подобається. У нас тут секреточка, тут, друзі, така косметика. У нас тут є для бровей така з молнією, пудра з сердечком, тіні з сердечком та молнією, ось такий пензлик для мейкапу, дві наліпочки, помада та якась тоненька ручка. Ось такі ще два костюмчика для собаки та котика. До речі, давайте візьмемо собаку. Якщо я не помиляюсь, то вона в мене у будиночку. До речі, в мене якась тут щось происходить. Я собі купила сад та басейн, і в мене, дивіться, друзі, це все було обставлено. Та тут того, що я робила, його немає, сад та басейн, там такого немає на нижньому поверху. Заходьте на нижній поверх. Добре, тоді мною прийду на нижньому поверху. Немає. Немає такого хаосу. Просто я, коли це побачила, дуже злякалась. А, друзі, у нас ж є дві тваринки якраз. А я така ходжу собі, шукаю. Зараз все заберемо, зробимо прикольний мейкап. Давайте спочатку почнемо з двох образів. Табаємо на них. О, ні, друзі, це один. То я вже на телефончик табаю.
Ось такий ще для песика. Але мені більше для песика подобається. Він просто такий якийсь, ніби це з капюшончиком, наче це худі таке. Наче такий худі з капюшончиком, носочок один довший, другий коротший, така юбочка. Тут у нас, друзі, всі подаруночки. Тут я. Так, давайте спочатку подивимось мейкап. Подивіться. Ой, ні-ні-ні, не забирайте мій мейкап. Так, у нас тут спочатку йдуть тіні. Вау, вони такі колами йдуть. Прикольний такий стиль. Потім помадка. Друзі, помадка дуже топ. Вона мені дуже подобається. Що це така за штука? Друзі, я не люблю, коли в Avatar World на персонажах брові, то я цю штуку протестую не на собі. Давайте на дівчинки. Ну, дивіться, такі бровки, не роби рух. От такі бровки. Коротше, це що можна сказати, що прикольна штука. Давайте ще. О, це колір робить. Прикольненько. Так, що у нас ще тіняшки я робила? Опа. О, вау, друзі, який мейк тут прикольний. Вау, мені такий подобається. Так, давайте подивимося, що в нас є в кінці магазину. У нас тут в спойлері тут був одяг. Чи це стенд з батлу сюди треба одяг поставити? Я не розумію, на перший секретик це просто на ось цю сіру штучку табаємо, та тут такі штучки, які світяться. Тут є ось така зелененька, така синенька чи та рожевенька. Так, що в нас тут є ще? Ну, це вам показала такий light-light секретик. Він дуже легенький, його дуже просто знайти. Так. Дістаємо собачку та котика. У мене вони маленькі, миленькі. Божечко. Як тут все дістати? О, вдяга. О, друзі, на що новий рух? Подивіться. Собачка може знімати. Дуже прикольно. Дивіться, ось, якщо на емоції ось так ось.
Якщо на моді, то потім в одягу є. Дуже прикольно. Ось таке ще носочки та платтячко. І собачка може знімати десь платтячко. Та носочки, друзі! Вау! А у котика є такі рухи. Так, вдягаємо. Буси чи що? Вона може знімати насейничок. Ось такий бантик на голову та ось така накидочка. До речі, їм дуже підходить вам. Котик все знімати може. Вау! Вау! Це реально дуже круто. Так, сюди все склали, поставили, щоб естетично все виглядало. А ви тут не шуміть, а понаслаждайтесь життям. Давайте спочатку підемо в цю сторону. У нас тут такий червоненький стиль. Мені ось це таке подобається дуже. Ось це для хлопчика, напевно. Ось це для дівчинки. Ну, можете вдягати на кого хочете. Я просто так кажу, нам треба знайти мікрофончик та навушнички. Ось тут така прикольна рубашечка, взуття. Друзі, у мене такий баг. Подивіться, тут в дівчинки є підказка. І тут таке плаття, і це нам треба на неї надягнути таке плаття. Чому вона в цьому платті? Друзі, а в мене секретик спрацює? Ну, має спрацювати. Блін, реально, що тут таке? О, блін, подивіться, <laughs> що я кажу? Це слово мільйон разів. Подивіться, яке дуже прикольне таке взуття. Воно щось мені нібито на такий школьненький вайб. Мене, до речі, в школу носити. Ось це теж такий прикольний образ, тільки якщо, може, без такого взуття щось таке. Буде дуже прикольненьке. Потім у нас окуляри. До речі, оці не світяться. Я думала, що будуть світитися. У нас тут такий продавець. Він у нас дуже такий модненький, на стилі. Так, і перший секретик у нас, можна сказати, навіть ще другий, бо перший був з цими паличками. У нас тут є ось такі пластинки, які ми дістаємо. Пластинку в пакет. Ідеально, геніально, реально. Так, та ми тепер це все запам'ятовуємо. Хрестик та та трикутник світяться. Йдемо. Давайте ще цю сторону тоді придивимося. У нас тут ось такі ожерелья, вони дуже прикольні. Ось тут менше таке деталі, а це з більшими деталями, воно таке прикольне. Оце ожерелье в нас звисає, ось це теж. Ну, мені воно якось так собі, просто я більш люблю такі прикраси, де вони більш так от догори. В Avatar World це точно, в реальності не підтверджено. Ось таке тут кілечко, сережки, спойлери, ось таке кілечко. Ще сережки, ще сережки. Давайте хочу приміряти такі сережки, вони прикольні, але з моєю зачіскою їх тут не видно. Вау, який тут костюмчик прикольний. У нас тут є курточка. О, до речі, це дуже схоже з платного пака. Подивіться, схоже, тільки там побільше бантик, і джинси трішки другі, але дуже схоже. Шубка, але дивіться, чим вона мені не подобається, що тут виглядає, нібито у мене плечі на рівні лиця, і так, наче такий ефект, що у мене шия дуже довга. І з цим вона мені не подобається, а так колір дуже прикольненький, дизайн теж. Ось така сумочка. Топ з обрізаним рукавом. Я тут все на місці, я просто складаю. О, друзі, це моя зупиночка. І тут і секретик, і моя зупиночка. Коротше, подивіться, що у нас тут. Така неперевершена юбка. Подивіться, яка вона кльова. Та сумочки. Є ось такий топ під юбку. І ще є джинси з юбкою. Але я хочу ще... Ой, боже, джинси з таким топом, от я вже сказала джинси з юбкою. У мене тут ще шарики за ролики. З цими джинсами, юбками. Коротше. Ось так, до речі, дуже прикольний образ, але мені треба щось наверх. Інше. Метелик з метеликом, наче. Але це навіть прикольніше вже виглядає. Зараз, друзі, я собі образ хочу підібрати, просто тут все таке модне, я тут так ходжу в одягу з хіп-хоп батла. Ну, якби треба бути модною. А я, до речі, дуже люблю модничати, то для мене цей магазин прям дуже те, що треба. Ой, забула останню деталечку.
Але давайте я все-таки зроблю ось так. О, я хочу бути ось такою. Ось сюди надягнемо це. Та все розвішаємо. Я тут не хочу робити хаос. Ось такий у мене образ такий дуже прикольний, я думаю. Це штанишки спойлера та ось ці спойлера, якщо я не помиляюся. Навушнички, потім їх, до речі, не повішати. Одяг, до речі, ось це в нас має бути з крилами, а де крила? Ну, потім тут я вам вже всі секретики, всі зоні показала. Тут в нас нічого немає, тут теж нічого немає, а на play у нас така, чи це пауза, я не роз... А на play у нас такі ці світяшечки. Так, тут секретик. Кружечок не світиться, випали окуляри. Потім, може, щось. О! Друге, це одяг для собачки. Та ось таке, друзі. Я тут просто тикала на кнопочки. Я не знаю, як я це робила. Беремо та будемо вдягати нашого песика. Аф-аф, він такий маленький. Так от. Та окулярчики. Йому треба. Він може скидати окулярчики. Боже, друзі, це так миленько. Мені треба, щоб він носочки скинув. Молодець, дуже хороший песик. Ще в нас такий має бути якийсь схожий для котика. Це ось це, напевно, та це Family Look. Такий з котиком. Ну, добре, а зараз будемо для котика робити костюмчик. Тепер нам треба вставити ці плити. Я не пам'ятаю як. О, віддає, боже. Так. О! Ось це правильно. Та ось це в нас подаруночок. Це костюмчик для котика. Якщо. Чому мені тут все кладе в пакети? Так, друзі, це костюмчик для котика. Просто подивіться, що це така за миленька кофточка. До речі, ось ця кофта. Ось вам її покажу. Та ось це одна, тільки це для котика, це для реальної людини, друзі, це так миленько. Це дуже мило та прикольно. Котик зараз ти нас теж будеш таким брутальним та стильним. Одягаємо на тебе кофточку. Шляпку. Подивіться, йому ця шляпка на пів голови, реально. Так, а його одяг зараз перенесу.
Ага, мені ще треба якось котика взяти. О, ми з котиком прилетіли. Тепер у вас така модна банда. Ну, реально дуже прикольно на котику, тільки без шляпи, бо вона якась велика, а без шляпи вона не так уж і прикольно. Коротше, все дуже запутано в цьому світі. Добре, давайте будемо переходити до наступного секретика. Це цей секретик, який я вам вже розказала. У вас має бути не в такому платі дівчинка, а в другому одягу, як в спойлері. Нам треба їй принести таке плаття. Блін, як в мене так з'явився такий баг? Я можу знайти баги де захочете. Ось така юбочка, такі штанішка, такі штанішки, ось такі ще штанішка, це обзорчик. Це така кофточка, така кофточка, така кофточка і плаття, це що нам треба. Ось таке, до речі, дуже прикольне. О, ось це я з собою беру. Це давайте теж візьму, та ось це точно беру. У нас тут ще галстучок, хто хоче, надягайте. Беремо наше плаття та понесли. Друзі, я так хочу, щоб цей секретик спрацював. У вас, друзі, не має бути цього баку. Але тут випадає така гітарочка. Тут має випасти дуже миленька гітара. В мене просто цей баг, дубляж плаття. Я тут реально не розумію, що тут. Але у вас має бути ця гітара. До речі, у нас тут нові рухи. Ось такий. Я можу танцювати, можу влюбитись в товар, можу дивитись на товар. Та можу. Консультант, консультант, підійдіть. Ось такий ще. Я не можу повірити в те, що я знесла цей товар. Для мене це переноситься так. Тепер робимо секреточку з мікрофончиком. Ми прибираємо пакетики та бачимо мікрофончик. Вставляємо. Так, то тепер нам треба дивитися уверх. Бо ось біля ось цього комплекта, який на мені ось такі навушнички. Йдемо. Стоп. Вдягаємо, то в нас тут диск. Диск з пісенькою. Давайте її послухаємо. Я тут тільки голосніше зроблю, щоб ми її почули. Треба вирубити всі тут колонки. О, вона тут одна.
Музика, до речі, друзі, дуже, дуже така прикольненька, хіп-хоп, такому на стилі, на вайбі. До речі, давайте з вами будемо виповняти танц батл. Все ми зробили, а танц батл не виповнили. Так, у мене, ну, мало інтернету. Ну, тоді, друзі, немає інтернету, мені каже. Тоді танц батл зробимо у наступному відео. А так, всім па-па, друзі, ви були на каналі Meri_candy_Play.